І так, всім доброго дня. Прийшла мені ось така посилка з Рівного. Ну, від тих самих хлопців, що з Ковеля, тільки хлопці живуть у Рівному вже. І от, ось такі коробиці. Не знаю, де вони цю коробочку роздобули. От. Ну, коробочка сама по собі нормально важить. Так як я за цю коробочку на пошті віддав 450 гривень, чи скільки. Ну, це без доставки, доставка їхня. І от мені цікаво, що вони мені там вже прислали знов. Лише чув телефонний дзвіночок, піднімаю, а мені кажуть, до тебе їде посилка від нас. Від нас. Так. Ну, наждачний папір. Це, звичайно. О, ще й на ліпучці. Класно. П сотка. Я у хлопців лише заказував ось ці дві вилки. Одну таку рибку. Не знаю, чому вони мені ще пружину сюди поставили. Я на пружини не люблю. Не вмію лапати. Дали ось такий ще одну вилку. От такий трансформатор. Ось такий трансформатор. І ось такий уже початий. Навіщо вони це? Ось такі резиночки. Теж вони заказував. Так як в нас резиночки не такі, у нас резиночки маленькі. І там по одній штуці у хлопців знайшли десь, ну, за 5 гривень. А в нас маленькі круглі, то вони йдуть по 20 гривень. Ну і їх там щось 7 штук. Тут 10, там 7. Ті резиночки ніхрена не тримають. Так. От таку щуку я заказував, але вона вже якась трішки підуставша. Так само, як оця рибка.
От. Видно по кольцях, що довго десь стояла. Ну, вони не нові. Нічого. За ці дві рибки я віддав 40 гривень. От. Ось це, як то, кормушка. 60, ой, 90 грам. Тоже якась убита. От. Мухи. На муху я не вмію взагалі лапати. Комусь віддам. От. Якісь такі шарики. Де вони йдуть. Пінопластові. Хлопці, ви моє відео і так будете дивитися. Мені шариків пінопластових не потрібно. Тому що в мене пінопласту багато є. У мене ось така теж пінопластові шарики. Є великі, є маленькі. От такі от. Так що. Але все рівно дякую. Так. Ось такі дві резиночки. Теж в них просив, заказував. За ці резиночки, за одну я дав, заплатив їм 6 гривень. І ось такий свинець, чи що це є? От. І ось така їхня знахідка. Це вони ходили по полю. Не знаю. А, це ж вони ж в мене її купили. Ага. Понятно, чого так дорого. Я їм це віддав за 300 гривень. Цю знахідку я знайшов в Лоєві. Чи пасічні. Я вже й не пам'ятаю, давно було. Так, от. І це, напевно, що. Ні, не хрустить, значить не олово. Значить, це не олово. Це м'який метал, але він собі трішки важкуватий.
164 грама. Ну. 319 грам. Це вроді би свинець. І з того всього заказував я оцих дві рибки, оцих дві пружинки і ось цих дві вилки. А все остальне, то вони мені спеціально понакидували. От кормушка, пружинки, як то їх, мухи. На мухи я не вмію взагалі лапати. От. Цього всього мені мало обійтися в районі 60-70 гривень. Два цих, дві рибки і дві пружинки. Ну, вони мені тут накидали. Понятно, чого посилка така дорога була. От. Але віддати мені назад. Навіть не знаю, чому вони мені назад віддали. Тут трішки вже зігнений. Це олово. Це свинець. Це ж треба. Це свинець, він навіть ось тут блистить, як свинець. І з того всього хлопці мені опять присилають всяку ерунду для того, щоб я зняв відео, показав. От. Щойно з ними говорив, то запитався, для чого вони мені прислали ці катушки. Вони мені відповіли, що у них там на заводі, де вони працюють, цих катушок море і викидають їх. От.
Запитав, для чого вони мені прислали пружинки цей і віддали назад. Вони відповіли, що це вони викидали, а це віддали, тому що це є олово. Це не цінний метал, так як має бути. Запитав, чому віддали мухи. Вони сказали, що рибак помер. І мухи рибаку вже більше не потрібні, і вони відправили мені, так як вони не вміють теж на мухи лапати. Питав, для чого це прислали. Вони мені відповіли, що вони закупили, їм більше не потрібно, вони мені це віддали. А ось цей знятий на заводі з робочого цей. Ну, просто знятий. Для чого вони зняли, мені відправили. Але нічого, буде три. А це вони купили пачку, цілий ящик різних. І тут скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так як вони пояснили, що в кульку було 20 штук. Ну, їм так багато не треба було. Вони просто мені відправили. Ну, просто відправили. За доставку вони не оплачували, доставку оплатив я. Тобто, це мені повернули, бо це є свинець. І олово вони виливають на заводі, так як у них там на заводі купа об'єктів постійно, як то, щоб пломби не пропадали, вони просто беруть і виливають ось такі, як то злитки в формі букви Т. Так як у них там є це, як то форми для відливки. Ну, які там форми? Ну, закладні. З такими зазорами. На одній закладні вибита буква Т, і та закладна закладається на другу, і та вже прикручується до бетону. Як вони пояснили, в них ось такого свинцю десь біля тони є.
Це назбиралося за півроку причому. Так як там в них склади. На одному складі 4 входи-виходи разом. Це. І все пломбується. Так як пломбів не шкода, там пломбують по 3-4 пломби на двері, а відкривається, ставиться, знімається з охорони там разів десь 5-6 на день. Тобто ранком 5 година прийшли, включили, там все, що потрібно, пішли, поставили на охорону, через 2-3 години прийшли, зняли, подивилися, провірили, пішли і так цілий день, взад-вперед. Цих вони купили ящик, а де я забув, скільки там в ящику є. І вони зі мною, коротше, поділилися. Так як по старій дружбі, вони зі мною поділилися цим наждачним папером. Ще би мені насадку би прислали під цей наждачний папір, було б взагалі класно. Так. Ну, ці в них теж, ці вилки в них теж, як то. Їм дали ящик вилок, і вони собі помаленьки наліво-направо розпродають. От, поміняли таку вилку на одну ось таку. І цю мені, значить, прислали. Резиночки, у них цей, там, де вони зараз працюють, через 20 метрів від території того заводу, де вони працюють, жив рибак. Рибак, коротше, в хаті чи злапало серце, чи що, і помер. І вони собі це, як то. <coughs> І так як вони тепер в тій хаті живуть, так як там того рибака немає наслідників, взагалі ніхто, ні жінки, ні сина, ні внуків. Це чоловіку було десь плюс-мінус 60 років. І це, рибку теж в того рибака підбрили. От. Так само, як мухи. І так само оці цей.
От. А пружинки я не знаю, звідки вони взяли це. Я про пружинки й забув запитати. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Я надіюся, що таких посилок буде менше, але посилки то добре. Чим більше, тим ліпше, головне, щоб були толкові. Ну, а так як я раніше вже сказав, ставте лайк. Можете навіть два поставити, там можна, до речі. І три навіть можна. І підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Коментарі я ваші читаю, але відписувати я не маю коли. До зустрічі.